Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми тут продовжуємо грати у Cities Skylines. Так, по-перше, мені цікаво. Я ж впевнений, що не post office, а десь тут будівля, яка відповідає за лагодження доріг. Ти в нас де? А, ось тут. Ти ж явно не витягуєш, так. Чи є в нас ще одна така будівля хоча б? Ти єдина тут. Поїхали. Десь в цій промзоні я не впіхну. Ой, ось тут можна впіхнути. Тримай одразу більше парковок. Щось просто... М- мені здається, якість доріг впливає на кількість аварій, тому давайте ось так. Сюди додав, сюди додав. Вперед, катайтесь. Також у нас попит на житло великої щільності. Я не впевнений, що я зараз... Хоча заторів нема зараз. Ну, майже нема. І теоретично можна додати. Сервер фарм. Велике житло. Так, я тут залишив місце для великого житла. Ось так вперед. Чи перекриє воно весь попит? Так, майже весь попит і перекрило. Також у нас попит на офіси. Ось тут. І, дивіться, у нас так виходить, що тут житло. Давай ось так. Ще офіси. Ось тут величезну комерцію. Знову ж, сюди. Метро поруч, трамвай поруч. Прекрасно. Люди зможуть не тільки на машині сюди дістатись. Промисловість. Доброго вечора. Також у нас попит на промисловість, який ми офісами трохи збили, але все одно він є. А знаєте що? Що в мене тут по споживанню, по виробництву всього і по споживанню всього? Так, теоретично можна дати. По-перше, ліс. Я так ніде і не даю ліс. Е, і багато чого ще. Давайте по дослідженням. Що у нас тут по дослідженням? Це ватерпамп не цікаво. Енергія тут також купа всього прикольно, але не цікаво. Це великі мости також не цікаво. Тут госпіталі також не цікаво, переробка. М-м, також поки що не цікаво. Університет. У мене нема університету. У мене нема університету. Є різні університети і так далі. Е, можна технічний університет одразу вивчити. Хм. Так, тут багато чого прикольного по, по навчанню. Це дивно, що в мене університету ще, все ще не було. Так, це прикольно, воно е, підвищує інтерес до навчання в університеті. Ти, геологічний центр також, як я розумію.
Temporary local please.
О, це допомагає відкрити великі поклади руди та нафти. Це прям цікаво.
The public should be aware that struggling to get the situation in hand.
Мені б також якраз таки побільше всього мати. У, так, це підвищить е, ймовірність закінчення університету і інтерес для університету.
Immediate area please exercise and
Ти просто великий, а це більш ефективний офіс і індустріальні компанії. Це просто, так, коротше, технічний.
this is an Moon
Блін, десь. Давай так, він неймовірно великий. Але не настільки неймовірно, щоб взагалі не побудувати.
Now from
Так, ти сервер, ферма.
to the here we perfect
Так, по-хорошому поруч з метро. По-хорошому мати поруч метро. Метро в нас є ось тут.
my
Чи можу я собі дозволити все перенести, щоб тебе тут побудувати?
no apology.
Так.
I the time
Тебе в тому ж рахунку перенести. Так, стоп, ще раз. Де саме метро? Метро ось тут. В цій клітинці побудую.
all my apologies, though I do thank you for the honor, uh, but I digest you.
Школа початкова. Ти переносишся? Парк. Переносишся? Fire.
Переносишся. Так я сказав, ти також переносишся. Зносимо, зносимо. І тут метро, дві трамваї. Коротше, це дуже зручне місце для уніка, для вишки. Є. Overlapping. А. Стоп. Хто тобі заважає? Хто ти такий? Унікальна будівля, та байдуже мені на тебе. Університет. Нехай більше людей в офісах працює. У, нафтова переробка. Ха? Так, і ти. Те, що дасть бонуси. Давайте тут поруч з уніком все і побудую. Так, тебе, ти, геологічний центр і... У, колайдер. Блін, якраз тут поруч із уніком побудувати колайдер. Хоча б одну причину, чому ні. Ось це в нас. А, і ось так пояснено. До речі, до цього було дуже дивно, що в нас тут посеред великого міста велика пуста зона. А ось тепер унік все пояснює, тому що уніку великий простір треба, плюс колайдер і так далі. Ну, насправді кажучи, я не знаю, чи, чи я потягнув взагалі колайдер матеріально. Але, якщо що, можна видалити. Ти скільки коштуєш? чотири мільйона? чотири мільйони в мене є. Ось так прямо по центру будуємо. Великий колайдер. І тут, насправді кажучи, прямо позаду університета. Ось так зробити з'єднання. І ось і тебе, і геологічну фігню. Так само ось тут поруч побудувати. Ну, типу, це просто такий навчальний райончик. І ти недостатньо місць даєш. Так, ти ще п'ятсот студентів додаєш. О, так. І тут ще щось, що збільшить шанс вдалого закінчення. Вау. Подивіться на це. В сенсі. Що тобі не подобається, я не розумію. Ой. Нас одразу. Мені здається, це через нестачу електрики. Так, окей. Ні. Ні-ні-ні. Я ж ось цей слив хотів зробити. Так, ти ж сам каналізації, так? Щось ти нічого якось. А. До речі, ти і воду даєш, і каналізацію даєш. Не. Ой. Тебе побудую і сюди. Переробку сюди. Ой, навпаки. Тебе приставити сюди, бо ти окремо можеш стояти. А резервуар сюди. Ой, можна більше таких поставити, прекрасно. Є переробка сточних вод. Все. Але нам електрики не вистачає. Здається. Але ніхто не скаржиться. Але мало б не вистачати електрики. Ой, до речі. Так ні, це fuel storage просто збільшить. Ти. У, додатковий реактор. Це більша ефективність. І менше забруднення повітря, все. Тепер електрики нам точно буде вистачати. Бо я тебе покращив. Мене бісить кількість скарг. Прям бісить, чесно кажучи. Так, скільки тут людей? У, тисяча триста. М-м-м. Я сподіваюся, сюди будуть всі їздити на трамвайчиках і на метро. Я навмисно тебе прямо навпроти метро поставив, щоб сюди на метро катались. Щоб був доступ до навчання у всіх. У всіх охочих. Так, і в мене попит на житло середньої щільності, що краще, ніж житло великої щільності. Особливо ось ці житлові хмарочоси. В житті воно жахливо працює, насправді так кажучи, житлові хмарочоси. Так, також є нафтопереробчий завод, ен пе зешка, який давайте тут побудуємо, тому що в мене тут нафта. Ну, це Де ще нафтопереробний завод будувати, як не поруч з нафтою? Поясніть мені, де ще? Блін, це прикольно, що ось так. У нас університет і в межах міста, і при цьому навколо нього мала житлова забудова. Мені прям подобається, як все вийшло. Стоп, а чому? Я дико вибачаюсь, але воно чомусь на тебе дивиться як на міст. Ой, все нормально. І ти чомусь як міст побудований. Ось так якось більш-менш нормально побудувалось. Ну, тут і зрозуміло, що буде житло малої щільності. У нас якраз на нього попит. Знаєте, мене найбільше дратують. Типу, окей, я багато повідомлень розумію. Ну, чому вони? Але мене найбільше дратують ось ці повідомлення. Ось ці. No car access. Ти знущаєшся наді мною. Типу, нащо ви будуєте таку будин... такий будинок, якому потрібен ззаду приєднання до дороги, і воно буде постійно скаржитись. Мені здається, десь є можливість прибрати. Можливо, десь є. Але я про це не знаю. Мені ніхто про це не казав. Що дві тисячі людей працює, вчиться тут. Дві тисячі, повноцінні дві тисячі людей. Просто хочу це побачити, чи... Ну, не так багато, як хотілося б сюди катається. І цим метро, я думав, куди більше буде людей користуватись, враховуючи те, скільки користувались. Скільки користувачів було у трамвайчиків. І трамвайчиками тут не дуже активно користуються. Якось прикро. Так що ж, треба подумати. Треба подумати, як далі розширятись. По-перше, я хочу дещо зробити. У нас є цей district. Так, тут я цей посуну. Просто хочеться мати інформацію до, до того, скільки тут людей живе. Просто цікаво, щоб я міг побачити. Ось тут на всю цю зону живе тисяча п'ятсот. Мені здається, навіть тут більше. Тут тисяча шістсот. Наскільки я ось прям точно сказав, що більше, щоб трохи б, щоб трохи було не більше. Парки. Це те, про що я постійно забуваю. З парками все жахливо. Ну, якось покращили. Так, ось тут. Та тримайте парки, промисловість. Якщо вам треба, то тримайте. Так, що ж. Клітинки я можу ще... Клітинки можу ще купувати і купувати. Це якось ось так. Якщо ми будемо тут житло розширяти. Давайте щось заплануємо. Я думаю, тут можна зробити. У нас зараз цей район займає дві клітинки, я думаю, його можна зробити трьома клітинками. Щоб він займав три клітинки. Ой, трамвайне депо заважає. Трамвайне депо. Я думаю, теоретично тебе можна спокійно кудись. Я думаю, хочу сюди перенести. Або сюди. Знести трохи дороги. Перенести сюди. Так, тут повністю забито дві тисячі людей в університетах з апгрейдами і так далі. З бонусами. Ммм, який кайф. Так, і ось прям так розширити. І тут позаду зробити ще одну дорогу. А щоб вони не користувалися як скрізною зоною посередині, зробити закрите ком'юніті. До речі, якщо що, ти ж ти закрите ком'юніті. Тобто через цю дорогу не їздять. Як, до речі, тут з трафіком? Ось з трафіком все прекрасно. Але все одно ця гра мене в плані трафіка лякає. Так, і сам цей район можна, можна буде розширити. Так. <laughs> Це буде на цій дорозі. На тобі. Знову ж. Це сто двадцять вісім. Ти будеш проходити на ось такій відстані. Якось треба звідси. Угу. Thriving Metropolis. Дякую. Ой, а я тебе... Тебе можна перенести. На, руїни. Це що, центр Дніпра, що там руїни? Так, перевернути. І якось вас вдвох треба об'єднати. Цю і цю дорогу. Стоп. Вода. Так, вперед. У вас випадково. У вас же є покращення. Все. Зараз буде вода. Так. Як зробити б, щоб так, щоб воно красиво йшло? Я б ще хотів, насправді так кажучи. Пустимо ось так сто двадцять вісім. Так, ось так. Тут на сто двадцять вісім. І щоб по ітогу дорога проходила ось тут. Хоча б сюди і ще сто двадцять вісім. Ось тут дорога має йти прямо. Це так, як мені б хотілося б. Прямо вона йти має вже тут. То звідси сюди. Ось так. Все. Так, ну і в зворотньому напрямку якось. Блін, а можна знести те, що я не побудував? Де ти тут ще рівно будувала? Ні. Якось так. І з'єднуємо сюди все. Так. Окей. Якщо що, вся ця дорога дивиться в цей бік. В цей бік. О, тут хтось навіть катається прекрасно. Я б навіть сказав, цікаво. Так, видаляємо умовні направляючі дороги. І далі зробити тут таку ж розв'язку. І вас вдвох з'єднати. Блін, а нащо я ось цю сто двадцять вісім прибрав? Що? Я ж можу повернути їх. На сто двадцять вісім. Є, це як мені потрібні направляючі. Тут сто двадцять вісім, все прекрасно. Тепер погнали. Ой, як я міг побудувати і не з'єднати вас? Як ти взагалі це зробив? Що тут? Що тут відбувається? Cities Skylines. Друга частина. Я тебе дуже часто обожнюю через такі моменти. Так, ось так. Тут з'єднуємо вас через під землею. Є. А тепер таке ж саме. Щось таке ж саме треба зробити. Окей, ось якось. Ось так. Тут середнє кільце. Ну так, середнє. Так, почнемо з поворотів праворуч, бо це най-, найлегше. Далі <clears throat> заїзди, з'їзди з головної дороги. І <laughs> і ось так. Заїзди, з'їзди на кільце і з кільця все. Нам трохи перебудувати можна буде, якщо що, але взагалом є. І тут між вами буде цей аж в три клітинки довжиною райончик. І тут так само я також проведу. Тут так само буде довжиною в три клітинки райончик, який має витягнути трафік свій. Блін, тут ось це лагодження доріг, звісно, я обожнюю його. Вони просто <laughs> зупиняються посеред дороги і стопають весь трафік. Прекрасно, що, що я ще можу сказати. Потім з цього боку таку ж саму розв'язку, насправді так кажучи, зробити і з'єднати з міжміськими дорогами. Але зараз я хоча б знаю, як саме я це хочу робити. Давай так, ти, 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 ти. Я б хотів сказати, ти точно йдеш прямо. Я забув, як я тебе робив по ітогу.
М, згадав. Я насправді так кажучи, забув, як я то саме тут зробив, щоб воно так більш-менш красиво вийшло. Ну і ти нехай в туалет поки що. Так, у нас з трафіком все більш-менш непогано. У мене є попит на велике житло, тому давайте ось тут трохи. Так, тро-, трохи людей додам, трохи. Він університет у нас повністю забитий, мені, мені це прям дуже подобається. Але нас, нам і коледжа не вистачає, і початкових школ не вистачає, і старших школ не вистачає. Хоча всього дуже багато. Треба буде розширитись. І, можливо, навіть медичний університет побудувати. Але мені здається, у нас так багато хочуть вчитись, чи тільки через те, що в нас до цього не було його. Блін, уявіть тут вчитись. Ось тут з таким видом вчитись. Красиво ж. І мені мало б повідкривати, по ідеї, нові місторождення, чи ні? О, до речі, тут щось є. Ось тут промисловість побудую. Це, напевно, повідкривали. Цікаво, я до мільйон мешканців зможу дійти? До мільйона. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти, о, побудувати своє поселення, але, ну, полегше гру, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.